З початку повномасштабного вторгнення Олевська громада передала понад 50 авто для наших військових. Перші з них подаровані місцевими. А коли вже виникла більша потреба, почали шукати фінансування, розповідає міський голова.
Ми почали організовувати ярмарки, почали організовувати збори коштів, благодійні концерти різні проводили по школам, благодійні ярмарки. Також ми проводили марафон, присвячений до Дню міста. Матері загиблих приносять навіть такі суми по 100 тисяч гривень заради того, щоб придбати автівку і передати нашим військовим.
Останні три машини для захисників були придбані за сприяння народного депутата Арсенія Пушкаренка.
Остання машина, це Hyundai, був переданий нашому мешканцю. Особисто я з народним депутатом і за кермом даної автівки був батько військовослужбовця, доставили даний автомобіль в Донецьку область.
До ремонтних робіт автівок залучені майже всі СТО громади. Над одним автомобілем працює декілька підприємств, адже кожне з них має свою спеціалізацію. Власник одного з них розповідає, має двох братів військовослужбовців, тож розуміє важливість такої допомоги.
Ми спеціалізуємося в основному двигуни і ходова частина. Всі роботи в сторону, якщо треба на ЗСУ. У нас іде першочергово роботи для ЗСУ. Щось подимлює трохи, мабуть, фільтр.
Найбільше впливає на ремонт стан отриманої машини.
Бувало таке, що от приганяли деякі військові частини волонтерські автомобілі, ти піднімаєш, дивишся, там рама гнила. Тобто основне, до чого вже треба кріпити, от, починаєш вже думати, чи вартий цей ремонт автомобіля, чи стоїть його робити, чи все-таки потрібно, може, замінити його на якийсь інший. Навіть було таке, що от деякі частини на ППД відправляли по 2-3 машини, тому що не було смисла їх робити.
Вони вирішили нові поставити?
Так.
Все Сергій Михайлович побідив нове.
Депутат громади розповідає, з початку російської агресії відновив роботу свого СТО, бо знає, що кожне авто може врятувати життя.
Там стоїть Рено, воно теж, воно рік було на війні. Воно за один раз врятовувало, ну, після цієї поїздки воно зламалось, але якраз перед цією поїздкою воно 8 чоловік в повному екіпіруванні врятувало, вивезли з позицій під час обстрілу.
Місцеві маляри розповідають, за день встигають пофарбувати одне авто.
Треба допомагати нашим
Нашим хлопцям, які захищають нас. Так що чим можемо, чим і допомагаємо.
Ну, так як я думаю, і для кожного громадянина допомогти, то есть, своїй державі, ЗСУ.
Голова громади каже, продовжуватимуть передавати машини військовим, адже автівки допомагають виконувати бойові завдання і рятують життя наших захисників на передовій.
Також у нас відділ культури дуже гарно працює, бо кожен виконавець, кожна група, яка приїжджає до нас з своїм виступом до нашого будинку міської культури, залишає 10% від отриманих з квитків коштів. А також у нас ще був такий випадок, що виконавець як так придбав пікап.
Весняні свята вже близько, тож готуються до нових благодійних ярмарок для збору коштів.